Давайте поговоримо тоді в такому випадку про трейди на Білгородщині, які ви вже згадали, тому що російські телеграм-канали повідомляли впродовж дня про чергові бої під Новою Таволжанкою. Я, нагадуючи на карті Deep State, покажу, де в нас, власне, розташована Нова Таволжанка. Це територія Білгородської області. Покажу на цілий екран. Це територія Білгородської області, власне, там, де пропонували свого часу зустрітися російські добровольці губернатору цієї області Білгородської Гладкову і обміняти полонених, на що він не пішов. Так ось, чергове тут повідомляється про бої. Схоже на те, що ось ця ділянка кордону, території, навіть радше не кордону, а загалом території на прикордонні Білгородщини, це вже така зона постійного контролю ер де ка та Легіону Свободи Росії.
Так, ми можемо це вже констатувати на сьогоднішній день. І ви бачите, що що б не робила Росія, щоб вони там яких заходів не вживали, а вони поки що мало що там вживали, крім того, що артилерією крили свої ж, значить, населені пункти, ми бачимо, що ось таке вже відбувається в них фактично, коли ер де ка і Свобода Росії контролюють населені пункти. І це дуже добре, це надзвичайно добре. Знаєте чому? Тому що от буквально сьогодні там інформація, інформація, яка, яку я отримав, це те, що Росія може розглядати варіант перекидання частково військ туди з окупованих територій. Я в це не вірив, я не думав, що це відбудеться, але є підстави вважати, що це може.
На Білгородщину мається на увазі, так?
Що, що?
На Білгородщину.
Так, на Білгородщину, з, з окупованої території України, з Донеччини, Луганщини. Тому а, це теж працює на нас, на нашу користь, мені здається, тому що вони будуть а, переміщувати свої сили, розтягувати лінію фронту так чи інакше. І це дуже хороша історія для нас. А невідомо ще, як вони зайдуть. Невідомо ще, скільки їх там з'явиться, невідомо, чи вони будуть мати а, успіхи і тому подібне. І тому а, я маю сказати, що це дуже важливо з цієї точки зору. Ну і плюс наступне. Дивіться, що відбувається, що ми бачимо, що як би там не було, але Росія збирається застосовувати зараз свої регулярні війська проти громадян Російської Федерації. Якщо держава застосовує армію проти своїх громадян на своїй території, це є ознакою громадянської війни. Тому що ми що побачили? Ми побачили чітко, що їх не можна, ці організації, називати диверсантами чи ще кимось. Вони зайшли і заявили політичні вимоги. І сказали, що вони громадяни Росії, возвращаються домой і будуть боротися з путінським режимом. І Путін, застосовуючи проти них силу, фактично Ну, це ознаки всієї громадянської війни, яка буде набирати таким чином оберти. Інша ознака – це коли вагнерівці захоплюють командира бригади російської, подполковника. Це теж ознаки громадянської війни. І тому побачимо, як ця історія буде. Але уявіть собі, що така група людей, яка зайшла, громадян Росії, цих повстанців, що вони роблять? Вони змусили Росію фактично от зараз стати перед дилемою. А що ж буде далі? А що ж робити? А зняти частину військ і перекидати їх, чи залишити тут? А їм же ж треба резерви для того, щоб протидіяти українському контрнаступу по тим чи іншим напрямкам. І я думаю, що, і я допускаю, що а такі дії ер де ка і Легіону Свободи Росії можуть бути і в Курській, і в Брянській областях, для того, щоб ворог ще більше розтягував свої сили. І ось це дуже важливо. До речі, справа в тому, що в Росії а, мало бути задіяно двадцять три тисячі, понад двадцять три тисячі російських військових для захисту, як мінімум, цих трьох областей, прикордонних з Україною – Брянської, Курської, Білгородської. Їх не виявилося. Або вони десь є, але в іншому місці. Тобто вони десь на окупованій частині України. І за логікою речей, як вони звітували там Путіну, своєму начальству про те, що зроблено, вони б мали ці двадцять три тисячі, як мінімум, забрати з окупованої частини України і повернути для виконання операцій з прикриття власного кордону. Ну, побачимо.
До речі, от відео, яке я щойно демонстрував, я ще раз його поверну на, на наш екран. Це напередодні Свобода Росії опублікувала, як вони їздять в околицях Нової Таволжанки на танках. Знаєте, мені здається, це теж дуже показовий такий момент, що, ну, по факту це і є поза червоними лініями. Це вже наплювати на всі червоні лінії, коли танки з'явилися. Я не знаю, звідки ці танки, чи, чи, чи вони українські, чи, чи це танки, які були, грубо кажучи, захоплені на ворожій території. Але погодьтеся, навіть сам такий от факт дуже яскравий.
Ну, безумовно. Безумовно, ну уявіть собі, що зайшли е, люди, от вони зараз використовують танки, їздять собі спокійно, і з ними ніхто нічого не може зробити. Це характеризує і демонструє, що в Росії фактично з безпекою в цих регіонах дуже погано. Тому я думаю, що, я думаю, що насправді все, що відбувається, воно продемонструвало дуже багато речей. І справа навіть не тільки в територіях, розумієте, які вдалося зараз російським повстанцям втримувати, ер де ка і Легіон. Справа в тому, що, по-перше, вони зброю почали захоплювати. По-друге, вони продемонстрували, наскільки російські кордони не захищені. По-третє, вони, я думаю, призведуть до того, що Росія буде змушена переміщувати свої підрозділи, розтягувати лінію фронту. По-четверте, я думаю, що це не закінчиться, у них будуть прибувати прихильники, і досить багато, і вони почнуть діяти, можливо, і в інших регіонах Росії. По-п'яте, Це поглибило кризу всередині Росії. Тому що, ви ж бачите, скільки дискусій це спровокувало. От подивіться лише, Кадиров заяви про те, що він готовий від...
Які сказав, що там? Ми поїдемо туди захищати кордон.
Да. Так. Пригожин, ми виступимо туди захищати, значить. А на цьому тлі федеральна влада, яка мовчить. Ну, Путін практично нічого не говорить, там щось він намагався заявити, і то не зрозуміло. Пєсков тільки, а, значить, дає якісь там дані, робить якісь заяви. А, загострення відносин, які відбуваються, Кадиров з'ясовує з Пригожиним відносини. На цьому тлі Легіон Свободи Росії звертається до Пригожина: прийдіть, давайте обміняємо ось цих російських військових на цього російського подполковника. Та це ж просто чудово. І це виключно в невеликій смузі. Вони зайшли і, і спричинили ось те, про що я кажу, мінімум там п'ять-шість речей, які корисні. Для нас, зокрема. Ось цьому, я думаю, є велика користь і заслуга а, дій ось так зараз, які ми спостерігаємо на Білгородщині.
Отже, короткий прогноз на сам кінець. Ви вже згадували про громадянську війну. То що, вона розгориться територію Росії, чи нам все ж таки на це не варто сподіватися?
Розгориться, там буде громадянська війна, але на це потрібен час. Зараз ми спостерігаємо зародження і паростки цього. Але воно вже спостерігається і є ознаки. Я їх уже сьогодні перелічив. Це те, що Пригожин захоплює регулярного військового в полон, а це те, що, виявляється, російська армія боролась з вагнерівцями до цього і хотіла, значить, їх там, щоб вони підривались на мінах або розстріляти їх там. І це ознаки того, що є такі організації, як ер де ка і Легіон Свободи Росії. А додайте до цього, що зараз множаться приватні військові компанії в Росії. А додайте до цього, що Пригожин, який робить політичні заяви і фактично збирається створювати ледь не політичну організацію зараз з Вагнера, тобто менш зайнятий вже бойовими діями, а вже так активно входить в політику. Є ще такі, як Гіркін, і багато інших. Тому я думаю, що так, це полум'я в них е- спалахне. Ми це з часом побачимо і триватиме, скільки триватиме, важко сказати, але до цього все рухається. Ми з вами говорили про тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік неодноразово. Я думаю, що впевненими кроками Росія крокує до певної ось такої ситуації.